двадцять четвертий рік. Якщо бути точним, двадцять третій рік, дванадцятий місяць, виробництво. В Америці машина була двадцять четвертим роком і має вісім тисяч кілометрів пробігу. Машинка зібрана в нас на С Т О виключно оригінальними запчастинами. Подивіться на цей шикарний цвіт. І я вам скажу, таких комплектацій в Україні немає ні в кого. Це повний привід, це максимальна, максимальна, примаксимальна комплектація. На музиці, на рулю, <laughs> на сідушках, на всіх ділах. Пам'ять, шмам'ять, все, що хочете, в ній є. Без... Зарядочка безпроводна також є. На всіх, на всіх ділах апаратура. На всіх ділах. Машинка у нас у продажі. Так що, кого цікаве, будь ласка, дивіться обзор, телефонуйте. Стан дійсно нової машини. Нова машина. тридцять три тисячі доларів за ню ціна. Це нова, нова Volvo. На бе п'ять моторі двісті вісімдесят кінських сил з дуже невеликим розходом. Я думаю, літрів десь дев'ять-десять по місту. На оригінальній резині, понятне діло, Pirelli. сорок п'ятий тиждень двадцять третього року. В безумно красивому кольорі. Подивіться на цей витвір мистецтва. В салоні просто їхати одне, одне задоволення. І це воно все новесеньке, просто вона нова машина, абсолютно новий апарат. Безумно вона виглядає, звісно. Зараз покажу під капотом. Бачите, кожен пістончик, кожен болтичок, все на своєму місці. Маркіровочка на крилах. Дуже мощний, дуже гарний, дуже, дуже, дуже крутий автомобіль. Я дивлюся, знімаю його і маю тільки одні емоції від неї. Абсолютно новий багажник, ніхто нічого не ложив, має ковер. Звісно, було б непогано, щоб був електричний, але, к сожалению, камера. І це як заводиться. Все, завелась. Це м'який гібрид. Понятне діло, вони всі низький рівень пального. Окей. Не треба, сама шукає заправку вам. Подивіться. Все сенсорне.
Панорама. Сенсорна панорама. Подивіться на стан руля. Абсолютно нове все.